В родині Овчаренко живе дві вівчарки – 11-річна Лайза та 9-річна Лора. Тварини дружні до людей і постійно перебувають на закритій приватній території, розповідає один із господарів Володимир Овчаренко. Пригадує, що інцидент трапився ввечері, коли вдома нікого не було. В цей час вівчарок випускають гуляти на подвір'я. Володимир пригадує, що йшов з сестрою додому, коли вони побачили сусідку біля своїх воріт.
І я побачив, що вона якраз стояла біля паркану і вигукувала: "Забери своїх собак". І я ну, якраз я зайшов на подвір'я, дивлюся, що собаки вони такі мляві дуже, не можуть ходити. Я, ну, пустив додому якраз і подивився, якраз я побачив на камерах, що вона в цей момент стояла з електрошокером, вона два рази підходила з ними. Спочатку, ну, там різниця була 20 хвилин. Перший раз підійшла, ще ж обернула в собак, почала бити електрошокером, а потім якраз повернулася в цей момент, коли ми з сестрою йшли додому.
Сім'я викликала поліцію та написала заяву. Цю інформацію підтвердила виконуюча обов'язки речниці Нацполіції в області Тетяна Іванюк. Це вже другий інцидент із сусідами, каже Володимир Овчаренко. За його словами, влітку син сусідки на підпитку переліз через паркан та поранив вухо собаки. Тоді родина також викликала поліцію і написала заяву. Справа дійшла до суду. Чоловіка зобов'язали сплатити штраф – 51 гривню. Зоозахисниця Олена Медвідь каже, що в таких випадках треба викликати поліцію та писати заяву, вказуючи людей, які знущаються над тваринами. Окрім того, потрібно мати відео неналежного поводження із тваринами, щоб довести провину порушника. Жінка 2 роки займалася волонтерством та розслідуванням таких випадків. Каже, суди у деяких справах і досі тривають. Але відповідно до ухваленого в липні цього року законопроєкту 2351 за знущання над тваринами можлива і кримінальна відповідальність.
Від 3 до 7 років, то вже в залежності від важкості злочину, який вчиняє людина. Може, ну, це від 3 до 7 років, це якщо вже суд вирішить, поки що це дуже довгий шлях. Зараз по новому закону вже діє такий нюанс, що за жорстоке поводження забороняють мати тварин, тобто на рік або і на 10 років. Але знову ж таки потрібно довести факт знущання. Штрафи теж існують.
Сусідка, яка била вівчарок електрошокером, спілкуватись з журналістами Суспільного відмовилась. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Юрій Недольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.